У стінах Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка відбувся регіональний міжвідомчий форум «Права людини. Шлях стійкості, виклики та перспективи Полтавщини». Захід був присвячений Дню прав людини та об'єднав представників різних сфер для обговорення актуальних питань у сфері захисту прав людини. Зокрема, посадових осіб, представників влади, педагогів, громадський сектор.
Десятий рік ми відстоюємо основоположні права людини. Ми боремося за демократію в усьому світі. Наші діти, жінки, цивільні – це щит усієї Європи. Тисячі загиблих цивільних українців. Ще понад сімдесят тисяч українців вважаються зниклими безвісти за особливих обставин та позбавлених особистої свободи внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Понад півтора мільйона українських дітей живе в тимчасовій окупації. Росіяни признаються, що сімсот тисяч наших дітей евакуйовано, тобто депортовано. Особливий біль війни – це доля наших військових полонених. Для росіян не існує законів чи правил. Життя людини для них нічого не вартує. Російські солдати свавільно розстрілюють та страчують українських військовополонених, порушуючи цим Женевські конвенції, міжнародне гуманітарне право та тим самим скоюють тяжкі міжнародні злочини.
Метою форуму стало підвищення обізнаності про проблеми, пов'язані з порушеннями прав людини, розвиток навичок учасників у їх ідентифікації, а також формування активної громадянської позиції. Учасники обговорювали виклики, з якими стикається Полтавщина у контексті дотримання прав людини, а також перспективи впровадження нових підходів для їх захисту.
Важливий форум, важливе питання піднімається на даному форумі – права людини. Ми знаємо, стаття третя Конституції каже, людина, її честь, гідність, права і свободи є найвищою цінністю, да, держави.
Кожного з вас, тут присутніх, залежить і майбутнє України, і рівень дотримання в більшості тих прав, соціальних прав і свобод, які гарантує Конституція, навіть в умовах уже фактично десятилітньої війни і в умовах трьох років повномасштабного вторгнення. І е, не можу не сказати, що дійсно Полтавська область це стала область, ну, перш за все, пілотна, тому що дуже багато практик тут е, спочатку відпрацьовується, потім поширюється на всю
Форум став важливою платформою для обміну досвіду і формування готовності використовувати знання й навички для позитивних змін у суспільстві. Захід підтвердив значимість міжвідомчої співпраці для розв'язання соціальних проблем і сприятиме подальшому зміцненню правозахисної діяльності на регіональному рівні.